Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Польща не на жарт готується до оборони. І це не просто на словах, бо кожна країна має своє військо, має свою якусь оборонну доктрину, але вже на законодавчому рівні з виділенням фінансів готуються до евакуації людей при стихійних лихах і при збройних конфліктах, що не кожна країна робить, а Польща вже так. Також в Німеччині, в німецькому Бундестазі вже також дуже голосно кричать їхні депутати про те, що німецька армія не готова, якщо в разі якогось провокації або навіть військового конфлікту. І готова вона всього лиш навсього на 50%. Тобто ще дуже багато треба зробити, щоб німецька армія була готова до якогось там захисту або до оборони. Сьогодні більш детальніше про ці теми я вас попрошу перевірити, чи ви підписані на цей канал. Це надзвичайно важливо. Майже 60% регулярно дивиться цей канал, але не підписані. Можливо, ви забули, можливо, ви не знаєте як. Під цим відео є підписатися, увімкнути дзвіночок. Зробіть це зараз і завтра ви почуєте першими важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я вже, до речі, не один раз говорив, що Польща виділяє дуже великі фінанси на своє переозброєння. Виділяє фінанси на цей східний щит, як вони його називають. Там будуються захисні споруди, виділяються кошти на додаткові частини, які там будуть базуватися на сході Польщі. І досить багато громадян України, які перебувають в Польщі, кажуть, що вони про це не чули, вони такого не бачили. Але досить складно побачити, якщо ви зараз в Варшаві, в Кракові чи в Гданську, чи, можливо, в Вроцлаві, побачити, що на східному кордоні робиться. Для того потрібно поїхати на східний кордон Польщі і просто безпосередньо подивитися, що там відбувається. Тому, будь ласка, не пишіть в коментарях, що нічого не відбувається, якщо ви самостійно, особисто нічого не бачили. Польща посилює заходи з безпеки на тлі зростаючої напруженості у Східній Європі. Міністерство внутрішніх справ Польщі розробляє нові правила евакуації цивільного населення та національних культурних цінностей у разі надзвичайних ситуацій, включаючи військові загрози. Я, до речі, в описі залишу посилання на цю інформацію, щоб ви змогли самостійно з нею ознайомитися. Згідно з офіційною заявою МВС Польщі, ці кроки спрямовані на захист громадян під час стихійних лих, техногенних катастроф або загроз, пов'язаних з військовими діями. Західні аналітики пов'язують посилення безпеки з агресивною зовнішньою політикою Росії та триваючими військовими діями в Україні. Польща, як країна-член НАТО, відчуває підвищений ризик можливих провокацій біля своїх кордонів. План евакуації включає в себе такі кроки.
Організацію безпечного вивезення населення з потенційно небезпечних зон, створення тимчасових центрів для біженців з необхідним запасом продовольства, води та медикаментів, охорону культурних цінностей та важливих об'єктів інфраструктури, посилення координації з армією та службами надзвичайних ситуацій для реагування на кризи. Особливу увагу приділяється збереженню історичних пам'яток, які мають символічне значення для польської нації. Експерти запевняють, що ухвалення таких планів є стандартною практикою для країн НАТО в умовах зростання регіональної напруги. Польща прагне гарантувати безпеку своїх громадян та уникнути паніки у випадку загострення ситуації. На підвищення готовності до евакуації щорічно виділятиметься щонайменше 0,3% від валового національного продукту країни. Постанова має визначити обов'язки та координацію між різними службами цивільної безпеки для переміщення людей у безпечніші місця. Це не означає, що вся Польща буде евакуюватися. Це означає, що в певних місцях, де будуть якісь кризи, де буде якась провокація, де буде стихійне лихо, чи, наприклад, можливо, десь якийсь там наступ або провокативні дії з боку Росії чи Білорусі, наприклад, то з того місця будуть евакуйовані люди, які будуть під загрозою. Ось це мається на увазі. Але для того, щоб їх кудись евакуювати, треба підготувати дороги, треба підготувати якісь певні пункти прийому біженців і тому подібне. І для того це і робиться. 30 грудня заступник держсекретаря Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі Мацей Дущик в інтерв'ю Financial Times повідомив, що країна планує у 2025 році побудувати дорогу до кордону з Калінінградською областю Росії, щоб підвищити мобільність своєї армії та оперативно реагувати на можливі порушення безпеки. Все ж таки, оцей захист, оборона Польщі, вона спрямована зараз в даний момент в першу чергу захиститися від провокацій з Росії. Як би там хто що не говорив, сидячи в Польщі чи в інших країнах, що це все неправда, що це все бред. Ні. Поїдьте на схід Польщі, там, де відбувається зараз будівництво захисних споруд, подивіться, що дійсно вони будуються. Що дійсно Польща вже скільки разів призиває своїх громадян для перепідготовки, мобілізуючи їх, перевіряючи, що і як. Тому це зроблено не просто так. Це не робилося колись в такому темпі, в таких об'ємах до початку повномасштабної війни в Україні. Зараз це робиться, тому є таке. І я вважаю, що це правильно. А безпосередньо просто брати і робити. Що і робиться. Слава Богу. Чи готова армія Німеччини до загроз? В Бундестазі б'ють на сполох. Так виглядає стаття в німецьких ЗМІ.
Оперативна готовність багатьох військових частин Збройних сил Німеччини становить лише 50%. У світлі існуючих загроз цього недостатньо. Із такою заявою виступила парламентська уповноважена у справах Збройних сил Ева Хюгель, передає НТВ. Представниця соціал-демократичної партії закликає докласти більше зусиль до набору особливого складу Бундесверу. До цифри у 203 тисячі солдатів не вистачає близько 20 тисяч людей. Крім того, багато посад не заповнені, а фактичний рівень бойової готовності в багатьох частинах становить лише близько 50%. Цього явно недостатньо. Як відомо, повномасштабний напад Росії на Україну призвів до посилення НАТО, оскільки країни-члени Альянсу активно збільшують витрати на оборону та переробляють плани на випадок військової агресії проти однієї з них. У Німеччині вже заявили, що мають бути готові до ймовірної російської агресії за кілька років. Міністр оборони Боріс Пісторіус вважає, що вони мають час до 29-го року. І це не просто так, що десь там Польща кипішує і кричить на всі ставила, що давайте нам гроші, ми хочемо захиститися на Сході, щоб не було прориву чи якоїсь провокації з Росії. Тут же і Німеччина, як бачимо, теж готується, теж в парламенті, в їхньому Бундестазі про це говорять, виділяючи кошти і пропонуючи збільшувати, навчати і розвивати військовий напрямок, щоб не було так, що обана, а ми не чекали. А так не має бути. Кожна країна має бути готова до будь-яких ситуацій, ще якщо в них, ну якщо не сусід, то дуже недалеко Росія. Свого часу Україна, на жаль, не була готова до цього. І той час, який ми жили мирно, спокійно, нас Росія тихенько, всякими різними дорогами роззброювала, вмовляла і розказувала нам казки. А ми вірили і довіряли. А потім вона нагло зайшла і почала нас вбивати. На жаль, ми не мали такої можливості себе захистити, заздалегідь підготуватися. А ми просто взяли всю зброю, яку ми мали, віддали, розпродали, порізали, розрізали. А європейські країни і мають час, і мають ресурс, і, як бачимо, багато з них користаються тим ресурсом, забезпечуються, закуповують, готуються. Слава Богу. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися, в коментарях написали свою думку. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що довіряєте і слідкуєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.